Одну з наймасовіших атак російськими дронами пережила цієї ночі Україна. Залітали шахеди в кілька хвиль, а повітряна тривога тривала понад 5 годин. Ймовірно, росіяни шукають нову тактику. Вони хотіли обійти системи та засоби ППО, повідомила начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, зараз росіяни намагаються максимально використовувати під час атак тимчасово окуповані території, оминаючи при цьому південь, і направляти дрони руслом річок, щоб приховувати напрямок їх руху, наголосила Гуменюк.
І здійснювались дійсно з різних напрямків, і ворог традиційно використовував східне узбережжя Азовського моря для того, щоб атакувати, але дійсно маршрути цих літальних апаратів пролягали дещо нетрадиційно. Вони намагалися максимально обійти південне ППО, і цьому доказ те, що вони дійсно обходили в основному тимчасово окупованими територіями і потім розсереджувались вже по території України. Тим не менш, одне збиття в Миколаївській області в нас все ж таки є. Все, що ми встигли досягнути, ми змогли і знищити.
Безпілотники, ймовірно, були запущені із двох локацій. Перша – аеродром Сеща у Брянській області, звідти було запущено одну ударну групу. Друга точка пуску – Краснодарський край та східне узбережжя Азовського моря. З півдня дрони «Камікадзе» залітали через Запорізьку область, можливо, через інші. У повітряних силах пояснили, що таким чином шахеди розподіляють і намагаються атакувати різними маршрутами. Про це розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Бачимо не просто чергову нічну атаку, бачимо рекордну кількість БПЛА. Сьогодні застосовано 54 ударних дрони, 52 із них було знищено протиповітряною обороною. Атакували в основному Київщину. Так, зрозуміло, що сьогодні відзначають День міста кияни, можливо, таким чином ворог намагався привітати.
Юрій Ігнат також пояснив, що над знищенням дронів «Камікадзе» працюють усі сили оборони, повітряні сили, протиповітряна оборона сухопутних військ та інші. Захисники відстежують цілі за маршрутом та знищують їх на підльоті. Крім того, Ігнат наголосив, що столиця України залишається епіцентром атак ворога. Внаслідок падіння уламків цієї ночі в Києві загинув 41-річний чоловік і поранено 35-річну жінку. У Голосіївському районі спалахнув триповерховий склад. Згоріло близько 1000 квадратних метрів будівельних конструкцій. У Солом'янському районі уламки дрону потрапили до семиповерхового нежитлового будинку. У Печерському районі у центрі міста горів дах дев'ятиповерхового будинку.
І якщо столицю атакували дронами, то Нікополем росіяни двічі вдарили з важкої артилерії. Розбило 6 приватних будинків та 2 господарські будівлі. А ще пошкоджено газопровід, лінію електропередач. Била Росармія і по Гуляйполю. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Під завалами власного будинку опинився 39-річний мешканець міста. Фахівці оперативно розблокували постраждалого та доставили до медичного закладу. А напередодні ввечері Росія обстріляла Харківську область. Артилерією вдарили по Куп'янську та селу Циркуни. Про це повідомили у Головному управлінні поліції області. Внаслідок цього загинув чоловік. Він знаходився у власному дворі біля будинку, травмовано також жінку. І якщо із тактикою застосування артилерії все зрозуміло, що ж до нападу дронами, ймовірно, таким чином росіяни хочуть заплутати нашу протиповітряну оборону. Можливо, це бажання Росії використати свій шанс дістатися до цілей, поки Україна не отримала НАЗАМС, продаж якої вже схвалили у США. А що про це думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.